Задишка, прискорене серцебиття, посилене потовиділення, сльози та спазми. З цими симптомами за останній рік зіткнулося багато українців.
І все це є ознаками панічної атаки. Що то таке і як можна допомогти собі або іншій людині, яка потерпає від такого стану, розпитаємо у нашої психологічної консультантки Наталії Підлісної. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Наталю, як точно встановити і не сплутати, що у людини саме панічна атака? Чи є якийсь науковий опис?
Так, є опис. Панічна атака – це не просто відчуття паніки, а це короткий епізод сильного занепокоєння, який може відбуватися хвилини, і це викликає фізичні відчуття страху, дуже часто страху смерті.
Мгм.
І, як ви сказали, прискорене серцебиття, задишку і запаморочення. Ви майже назвали науковий опис.
Симптоматику всю.
Ну, так.
Угу.
Мгм.
Є, правда, в панічних атаках наука розділяє їх на декілька видів. Є три види. Перше – це такі спонтанні, незаплановані панічні атаки, коли вони просто на ровному місці відбуваються, і людина взагалі не знає, що вона відбудеться в неї, а інколи ця атака відбувається просто уві сні. Другий тип – це очікувані ситуації. Це такі панічні атаки, які виникають, коли ми їх очікуємо. Ну, наприклад, людина знає, що вона боїться замкнених просторів, і вона заходить в ліфт і думає, так, ліфт великий, тут є чим дихати, в мене не станеться панічна атака, але вона стається. І це як замкнене коло. Ми чекаємо на панічну атаку, і вона приходить. І є такі умовно ситуаційні напади паніки. Це вид панічної атаки, який відбувається через хімічний біологічний тригер нервової системи. Тобто, наприклад, людина випила алкоголь, чи дуже багато пила кави, чи вживала якісь ліки і цим тригернула панічну атаку.
Добре, а тоді розкажіть, будь ласка, що викликає панічні атаки і що може бути так тригером, причиною виникнення?
Угу.
Знаєте, коли тіло стикається з безпосередньою небезпекою, мозок наказує вегетативній системі активізувати реакцію «бий або біжи».
Угу. Угу.
Знаєте таку, да?
Або завмерти.
Так.
І от, або завмерти, дякую, дякую. І от причини панічних атак полягають в тому, що тіло наповнено цим хімічним коктейлем, включаючи там адреналін, і частота серцевих скорочень дуже сильна, і все, ну, кров приливає до м'язів, щоб підготуватися, а небезпеки немає. І людина може відчувати симптоми панічної атаки у невинних, таких вільних від стресу ситуаціях. Там, наприклад, вона дивиться телевізор і бачить щось, що викликає в неї панічну атаку.
М.
Але є провокатори. Провокатори – це хронічний стрес, чи хронічний – це коли постійний стрес довгий, чи гострий стрес, наприклад, переживання якогось чогось, що сталося от зараз, надмірне споживання алкоголю чи кави, хвороба, є панічні атаки, знаєте, після хвороб, типу після ковіда, під час депресії і, ну, гормональні хвороби спричинюють панічні атаки дуже часто, бо змінюється коктейль, природній коктейль нейромедіаторів.
Наталю, от я слухаю, взагалі ми багато чуємо про панічні атаки, і я іноді думаю, ну, наприклад, мені непритаманні панічні атаки.
Так.
Чи, можливо, я просто щось про них не знаю, і я просто проживаю якийсь процес і не знаю, що воно називається панічною атакою, і не допомагаю собі якось. Чи, можливо, це нормально, що є люди, які не відчувають панічних атак, але я вважаю себе, наприклад, людиною досить емоційною, але в стресових ситуаціях мені на допомогу приходять мізки, розум, і я включаю саме його, а не працюю, ну, не дію емоційно. Як от взагалі можуть бути люди, які не відчувають, яким не притаманні ці панічні атаки?
Угу.
Чи це нормально?
Так, звісно, це нормально. Є люди, які не відчувають панічний атак, є люди, які відчувають панічні атаки. Це залежить від нейромедіаторів, від гормонів людини. Це хворобливий стан, це не залежить від того, включаються чи вмикаються чи не вмикаються мізки.
Угу.
Це просто треба приймати як частину ну, свого психічного стану, може, психічного захворювання.
Угу.
Ну, а як же тоді можна позбутися цих панічних атак?
Людям, які відчувають їх, їм доволі часто, я так розумію, що вони можуть повторюватися і інколи набирати обертів певних.
Це 5 таких дуже розповсюджених правил, про них дуже часто говорять. Перше – це дихання, треба Повільно і глибоко вдихати і видихати, це розслабляє тіло і допомагає прийти до тями. Заземліться, це, знаєте, зняти взуття, відчути підлогу стопами і торкатися всіх поверхонь, які поруч з вами. Не обов'язково землі, можна просто до стін торкатися або погладити кішку чи собаку.
Себе можна?
А третє – це <laughs> можна, або партнерку по студії.
Я відчуваю паніку. Не можна, партнерко. Тільки себе можна.
Не можна, да?
Ні, насправді далі дуже цікаво, так.
Третє – це попити води, вмитися холодною водою і намочити шкіру там, де є колінні і локтєві суглоби.
Угу.
Знаєте, ось тут. Ось тут.
Угу.
Угу.
Четверте, таке трохи, може, дивним здаватися, але дуже помічне, топайте ногами чи маршируйте. Це просто допомагає розчинити гормони стресу, кортизол.
Ага.
Угу.
Угу. Ну, знаєте, просто топайте, так.
5 вже, так? Угу.
Звісно, що сусіди не дуже будуть задоволені, але що робити? І п'яте – це просто перемкніть увагу. Назвіть 5 предметів, які бачите навколо себе, 5 запахів поруч, 5 звуків, які ви чуєте. Це вас відволіче і допоможе вам позбутися панічної атаки. Але не за одну хвилину, а десь приблизно за 10 хвилин.
За 1,5 години.
Угу. Дякуємо вам.
Ні-ні-ні, це хвилини.
Я жартую.
Дякуємо нашій експертці Наталії Підлісній за такі цінні, або я б навіть сказала, безцінні поради.
Дякую. І конкретні.
Я впевнена, що все це в разі необхідності обов'язково допоможе. Бережіть себе.
Та також зичимо кожному українцю спокою та перемоги. А далі в нас буде музика, друзі.